Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі! Сьогодні розповім про тиждень перед лунним затемненням, про те, що чекає з 18 до 24 березня. 17, 18 та 19 березня – найкращі дні для опрацювання негативних програм роду. Місяць у своїй обителі, у знаку Рак. Тут луна сильна і піднімає наверх наші підсвідомі процеси, приховані бажання і потреби, емоційні прив'язки, прийняття, турботу. У ці дні дуже продуктивно пройдуть практики по роботі з родом, із внутрішньою дитиною, зі стосунками з мамою. Не пропустіть ці дні, особливо понеділок, 18 березня. Понеділок – день Луни, що робить практики ще сильнішими, а опрацювання більш якісним. Так як зараз дні Дельфіна, а це теж робота з очищенням, прощенням, прийняттям, то також це посилить практики. Дев'ятий лунний день теж день енергетичного очищення, розв'язування кармічних вузлів, тому всі невиконані обіцянки, минулі образи, страхи можуть нагадати про себе, і найкраще, що можна з цим зробити, це пропрацювати їх. Будь-яка негативна емоція, почуття, переживання – це знак, що саме у цьому напрямку потрібно шукати причину. Піднімаючись назовні, проблеми просять, щоб їх скоріше вирішили. Потрібний конкретний рішучий крок, який призведе до вирішення проблеми. Вранці понеділка може бути внутрішня напруга, дратівливість, але потім місяць робить гармонійний аспект до Сатурна, а це теж говорить про гармонійну роботу з програмою роду. Прекрасний момент вирішити багато професійних справ і збільшити доходи, якщо здоровий глузд, дисциплінованість, працьовитість переважатиме. У той же час між Меркурієм та Юпітером аспект незримої підтримки, який допомагає відчути вібрації інших людей, подолати страхи та невпевненість. Мислення дуже активно, тому вдасться в кращому вигляді донести інформацію. До 15:30 місяць ще буде у гармонійному аспекті з Юпітером і дозволить переробити великий обсяг інформації, але тут ще важлива духовна робота. Але вже з 14:30 навіть за гармонійного аспекту Меркурія та Юпітера і місяця з Юпітером буде напруга місяця до Меркурія та ще й до лунних вузлів.
А це вже напружені кармічні події. Краще не реагувати на провокації, тому обережно зі словами та емоціями, а також під час роботи руками. У цей момент можна отримати травму. З 14:30 до 18:30 – це не час ухвалення рішень, фінансових вкладень та підписання договорів. Нагадую, дні Дельфіна перед весняним рівноденням призначені для завершення, очищення та звільнення від непотрібного. 19 березня. Починаємо день із фізичних вправ. День Марса потребує активності. В силі також робота з родом. До 11:34 енергетичне чищення пройде з чудовими результатами. Після набуває чинності 10-й лунний день, який також тісно пов'язаний із сімейними вузами. Корисно вивчати своє коріння, згадувати сімейні традиції, поміркувати над своїм генеалогічним деревом, кармою, з'ясувати своє минуле та співвіднести його із сьогоденням. Добре завершувати домашні конфлікти, сварки. Це найкращий день для примирення. Завдання дня – пошук свого призначення через роботу з історією рода. Вночі буде чудовий аспект місяця з Ураном. Хто вночі не спить, того відвідає оригінальна фантазія, незвичайні переживання та ідеї нових шляхів самовираження через спілкування в соціальних мережах, з друзями, роботу в інтернеті. Бажано цілий день включатися у творчі процеси, особливо після 12:00. Місяць у гармонії з Нептуном і Сонцем, а це прилив натхнення, багата уява, проникливість, інтуїтивні осяяння, співчуття, інтерес до всього таємного, непізнаного, легше вийде спілкування з жінками. Увечері, включаючи творчий підхід, можна вирішити питання з партнером протилежної статі. Спілкуйтеся, домовляйтеся про зустріч, побачення, знаходьте спільні рішення та вихід із ситуації. Жодне зусилля не пройде даремно. Душа відкрита прекрасному. Після 20:53 до 21:33 місяць без курсу. Зі свого рідного знака місяць переходить в атмосферу яскравого, відкритого, сяючого сонця, знак Лева. Все, що ховалося та залишалося всередині, тепер виставляється на показ. Луна відразу зробить напружений аспект до Плутона, що може спричинити напругу. Уникайте тиску та авторитарності. 20 березня. До 12:47 10-й лунний день. Робота з родом, стосунками у сім'ї, з практиками на покращення стосунків пройде успішно. Потім набирає чинності 11-й лунний день, енергетичний пік лунного місяця, один із найкращих днів місяця, активний і потужний. Це енергія, яка рухає еволюційним розвитком.
Величезна сила дня має бути спрямована на творення. Всі розпочаті сьогодні справи потрібно довести до кінця, завершувати розпочаті, починати нові лише у разі повної впевненості, що зможете завершити. Добре проводити очисні процедури на ментальному, астральному та фізичному рівні. О 5:07 Сонце переходить в знак Овен і розпочинається день весняного рівноденства. Вітаємо народження Сонця! Найближчий місяць – активність та діяльність, але вже зовсім скоро лунне затемнення, тому опрацювання дуже важливі зараз, щоб легше пройти коридор затемнень і період ретроградного Меркурія. І відразу ж Сонце входить у гармонійний аспект з Плутоном, а це означає, що починається час починати публічно заявляти про себе, про свої плани та наміри, просувати свої творчі ідеї. У цей час можна отримати підтримку впливових людей та великих колективів. Точний аспект Сонця з Плутоном 21 березня вночі, а тим більше, що Венера йде на поєднання із Сатурном і до гармонійного аспекту з Юпітером. Це гарний час для укладання домовленостей з державними структурами, начальством, а також щоб відчути, що для вас цінно, добре і комфортно, і як ви можете досягти своїх цілей у довгостроковій перспективі. Весняне рівнодення – це про баланс чоловічого та жіночого, інь-ян. Тому в цей день також добре попрацювати зі своєю внутрішньою жінкою та внутрішнім чоловіком та врівноважити їх. Ранкова та денна обстановка на зоряному небі гармонійна, але не забуваємо, що думки носять кармічний характер, тому слова, думки мають бути позитивними. У весняне рівнодення закладається програма на найближчі 6 місяців, тому всі практики та ритуали дня виконуємо у прекрасному розташуванні духа. 21 березня. Зранку ще енергії 11-го лунного дня. Вірте у свій успіх. Головне не запутатися у власних цінностях. Почніть ранок з подяки. Корисно навчатися та навчати, вивчати іноземні мови. Після 14:00 починається 12-й лунний день. Відкрите серце для добра та гармонії. День духовної роботи, включення божественної енергії любові, очищення думок, перемоги мудрості над розумом та емоціями. Місяць ближче до ранку буде у напрузі з Юпітером, що може спричинити внутрішню незадоволеність, високу чутливість, амбітність. Намагайтеся аналізувати ситуації.
А після 9 ранку гармонія з Меркурієм допоможе злагодити взаємини, посилить інтуїцію та допоможе знайти правильні слова. Тільки думайте, аналізуйте, перш ніж говорити, бо проходження Меркурія Овном прагне говорити швидше, ніж думати. Тим більше, що Меркурій у поєднанні з Хіроном може створювати подвійні ситуації. Далі місяць попрямує до напруги з Ураном. Можливі несподівані, непередбачувані ситуації, емоційна напруженість, різка зміна настрою, імпульсивність, зрив планів. Також є можливість аварій, обережно з електроприладами. Для зняття напруги подумайте, що можете зробити не так, як завжди, але не варто змінювати щось у зовнішності, в іміджі і робити необдумані вчинки. А оскільки Венера прямує до поєднання з Сатурном, подумайте про свої цінності. 22 березня. О 9:43 місяць переходить у знак Діва. Це сприяє концентрації на монотонній, нудній роботі. Можна навести лад у справах, розкласти все по поличкам. Здоровий глузд, практицизм і логіка переважають. Конкретний та прагматичний підхід отримує перевагу. Більше уваги приділяється дрібницям. Це час, щоб згадати свої обов'язки, навести лад, особливо у документах та побуті. Більше безумовної любові, будьте щедрими та співчутливими у цей день. І якщо потрібно попросити прощення, просто зробіть це. З'єднання Сатурна та Венери стане точним, ми зможемо взяти на себе відповідальність за майбутній розвиток відносин, укласти важливі домовленості та стабілізувати свою систему цінностей. Але вранці напруга місяця і Марса може неабияк потріпати нерви, роздратування, імпульсивність дій, конфлікти. Протягом дня можуть повернутися минулі ситуації, напружені моменти, щоб ще раз переглянути їх та пристосуватися до якихось умов життя. Завдання – проявляти силу волі, прагнення йти своїм шляхом, говорити про свої наміри, проявляти лідерські якості, вести за собою людей. А якщо ці якості не опрацьовані, то це чудова нагода трансформувати їх, зрозуміти в деталях, що потрібно для стабільності та надійності, відчуття захищеності свого внутрішнього світу. Це важливо задля подальшого зростання. Важливо уважно поставитися до інформації, що прийшла, і опрацювати її, щоб надалі не було повернень. На звільнене місце від вантажу минулого приходять нові сили для майбутнього. 23 березня. День може виявитися складним, напруженим. Добре підбивати підсумки тижня та намічати плани на наступний. Приділіть увагу старшим, попрацюйте з негативними програмами роду. Вітаються практичні земні відносини.
Розпочаті раніше справи потрібно закінчувати чи продовжувати, не зменшуючи темп. Від цього залежить успіх. Уважно ставтеся до інформації, що отримуєте, коригуйте минуле, працюйте з кармою. Інформація, що прийшла, допоможе зрозуміти відповіді на питання. Слухайте свою інтуїцію та зможете отримати осяяння. Марс переходить у Риби. Фізична активність починає знижуватися. Ми будемо схильні більш адаптуватися під інших людей та намагатися інтуїтивно їх відчувати і менше конфліктувати. З іншого боку, можуть активуватися шахраї, тому варто бути уважними. Після 16:21 бажано продумати кожний крок. Звертайте увагу на знаки, сигнали та прикмети, на все, що привертає увагу. День, коли потрібно прислухатися до порад, навіть випадкових перехожих. Вони можуть бути корисними. Місяць у напрузі з Венерою вдень. Цього дня не бажано робити серйозні покупки, відвідувати салон краси. Результат вас може не втішити. Після обіду місяць спрямує до гармонії з Юпітером. Займіться улюбленою справою, зробіть собі щось приємне, не нехтуйте спілкуванням. Можуть відкритися сприятливі перспективи, головне їх побачити. Можливий прибуток. Вітається благодійність. 24 березня. Канун повного місяця та лунного затемнення. Емоційно може бути дуже тяжко, тому важливо тримати емоції під контролем. Це ще й нагода попрацювати з ними. Вночі місяць зустрінеться з Ліліт, чорною луною, і в той же час буде гармонія з Ураном. Вплив може відчуватися із суботи. Можуть піднятися несвідомі страхи, критичність, прискіпливість, гіперстан щодо чистоти, несподівані спокуси, бажання щось змінити, миттєво хапатися за нові ідеї. Намагайтеся спокійно ставитися до дійсності, розширюйте свідомість через навчання, переключайтеся на щось інше, відстежуйте негативні думки, не сперечайтеся. До вечора опозиція Луни з Нептуном може унести до паралельного світу, можлива жалість до себе, стан жертви, хворобливі реакції на зміни, обмани, запутаність у діях, помилки, вислизання відповідей. Тому недільний вечір краще провести у підготовці до лунного затемнення, усамітнитися, усвідомити свій минулий досвід, зробити висновки, помедитувати, щоб згармонізувати емоційний стан. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з рідними та близькими. Пишіть коментарі. Бажаю гармонійного тижня. До наступних зустрічей!